Малятка, привіт! Я вам сьогодні приготувала загадку. Послухайте уважненько і постарайтесь відгадати. Тепло стало на дворі, синє небо угорі, сонця промінь шле землі, прилітають журавлі. Вже у лісі там і тут перші проліски цвітуть, кучерява запашна в гості йде до нас. Весна, вірно, вже прийшла весненька весна, стало тепло на дворі. Прилітають птахи з теплих країв. Ось сьогодні до нас у гості на заняття завітала пташечка. Але, дітки, вона сумна, бо в неї немає домівочки, немає гніздечка. Давайте ми їй сьогодні зліпимо гніздечко, щоб вона там жила в гніздечку, висиджувала свої яєчка і була в неї своя домівочка. Допоможемо? Звичайно, допоможемо. Тоді до роботи. Від зорі і до зорі все працюють трударі, ліплять гнізда пташечки, пташечки-будівники. Хоч не мають рук, рук дзьобиками стук-стук, носять глину і пісок, соломинки і пушок. Подивіться, скільки хат для майбутніх пташенят. Малятка, подивіться, яке гніздечко хатинку затишне для нашої пташечки зліпила я. А ви вдома з пластиліну зліпіть своє гніздечко для своєї пташечки.
І надішлете нам фото. Чекаємо на ваші роботи. До нових зустрічей! До побачення!